Друзі, такий у нас шупуерчик. Поки що без назви, я думаю, ми його придумаємо. Дві тисячі дванадцятий рік. Отакий інь-янь. Це бюджетний чайочок, тому я думаю, що очікувати суперкрутий грейд не варто. Він досить цікавий, бачу крупний лист, помірна кількість бруньки. Я б сказав, що по зрівнянню з гунтінами і тими чаями, які прям реально потужні, то бруньки тут прям мало. Ну, грейд середній. Що у нас з іншої сторони? Ого, слухай, такі лопушки прям, да, дуже, дуже крупні, і брунька теж крупна, але не яскраво виражена.
Такі лопушки, ну.
В принципі, по щільності, зараз будемо ламати, дізнаємося, як кавун. Буду його відламувати. Не супер рихлий, але відламується досить легко.
Хо-хо.
Угу. Ну, є такі гілочки, корінці. <laughs> Шуткую, не корінці, але ну, грейд бюджетний, бюджетний грейд. Але саме цікаве, що нас цікавить, це те, який він на смак.
Що він себе да?
Да, що в нього в смаку.
А пахне як він?
Бо по енергії мені здається, що середня, ні.
Ти нюхав його? Він кисло-солодкий мені прям пахне.
Ну, знаєш, от коли, коли нюхаєш прям бюджетники, то листям якимось сухим пахне.
Через, через пакування.
А тут є солодкість, тобто є вже приємні враження від цього чаю на самому початку відчувається.
Mm.
Будемо пробувати новий менхайський бюджетник в такому чудернацькому, цікавому естетичному чайничку.
Шу.
Як чахай ми використовуємо ще один цікавий чайничок, до якого робиться дуже класна кришечка, може вже зробилось, і чаша від гайвані. Тому що в цьому чайничку, я думаю, двісті мілілітрів точно є. Тут сто сімдесят, а тут десь сто п'ятдесят. Так що я думаю, грамів п'ятнадцять десь має бути. Ну, в принципі, ну, виглядає як бюджетник. От я дивлюсь, бувають гірше, бувають краще, але в принципі, ну, нічого особливого. Що далі дізнаємось. Чи зможе він конкурувати з номером шістнадцять номер один, який у нас по тисячу гривень?
На продажу.
Дзінь Іу, його називають ще Дзвіндіу, Дідіу.
<laughs>
<laughs> Як тільки, як тільки його не називають.
Та зараз десь одинадцята, да, дня. Щось таке близько цього.
Далі трошки цього. <laughs>
Вже під обід час.
Да.
Поснідали. Реально, я зараз останнім часом взагалі не допускаю ніяких чаїв до сніданку. Нормальний сніданок, каша, потім вже все інше.
Ні, це не, не можна так.
А до цього якось в звичку зайшло. Мені подобалось, що ти одразу, знаєш, цей стимулятор отримуєш, але потім відстрочується сніданок, тому що напитись чаю і одразу поснідати, ну, типу, воно не влазить, бо в тебе ще тут, ну, напився, як правило, багато.
Mm. Да. Ну і ти вже запустив механізм, ти наче як і не хочеш, да.
Хочеться в рух вже, да, воно блокує голод на якісь там півтори години. Півтори години зміщення, все. Або пізня вечеря, або не встигаєш її зробити і висушує сильно.
Ну і причому, що коли в пустий шлунок попадає чай, не саме найкраще, що може відбутися. Але шупер, в принципі, самий лагідний.
У-у-у. Який, який? Лагідне було.
Був би це шен, нога б уже згоріла. Я сьогодні дивився шени, до речі, сам на сайті. Да, цікаві є такі, прям я один уже побачив.
Mm.
І буду брати середнього бюджетного.
За дві п'ятсот?
А там нічого нема за дві п'ятсот.
Так. Mm, до речі,
Ну він пахне аж сюди несе, вже прикольно. Арм.
прикольний запах, солоденький.
Да, краще.
Ух, тут ще не розпалось, але вже.
О! Покажи, може буде видно в камері, там тупо який високий чайничок, і воно торчить.
Ух. <laughs> Воно до, до гори, да.
Ну. Ну він пахне таким солодящим.
Мені освіжаючий він, як ніби ментоловість якась.
Mm. Ну його так багато, зараз можна прямо рознюхати. Ти що, це...
Угу.
Ви обов'язково, коли п'єте чай, нюхайте.
І товста стінка вона тримає.
Не наркотики, а чай, да.
Да. <laughs>
О.
Угу. Прямо спека, і мене цей аромат охолоджує.
Да.
Він так.
<laughs> Охолодитись.
<laughs>
Оу, він тут стояв?
Угу, угу.
Нормально стояв.
Mm, до речі, да.
У-у-у. Є.
Камінь реально, да.
Під час чаювання хочеш підкачати пальці? Тебе є можливість. У-у, яка.
Хм.
Да, потужна кришечка.
Простенький, але смачненький.
Ну, смачненький. Ну, легко заходить.
Угу.
Не Насті у нас не, як це, не щільний, чи не маслянистий, як це сказати. Ваги немає, теж легко п'ється.
Угу. Да, при тому, що перший пролив, який я не злив. Я хотів злити, але потім думаю, ну я весь чайник налив, це стільки води.
А, то ти, це ось самий перший, це він такий одразу колір такий дав?
Да, да. Угу.
Нічого себе.
Зараз буде, думаю, смачний пролив має бути зараз.
А що, ми це не забирали? До речі, ти оцю людині даш смолу?
Та цю тобі можна залишити, в мене там є.
О, я мамі дам.
Угу.
Спробую.
Ох, я щас і спробую.
Ну, я думаю, що багато сировини будемо зливати кожні десять-п'ятнадцять секунд. десять секунд, думаю, достатньо буде.
Угу. Ух. Треба в чайничку зробити отвори одразу і під цю штуку.
Угу. Ого.
Да. Олександр зробив ланцюг. Ну, я наче випив чай, одразу таки відчувається щось цікаве.
Угу.
Ну, одразу можна вже по смаку сказати, що він вже проходив бюджетники. Єдине, що яка, яку, да, він буде як Зеніо, чи трохи дорожче.
Да, він буде в нашому магазині, бо іноді таке. Ні, такий самий.
Такий самий. А якщо є бажання, пишіть. З'явився новий бюджетник. Да, вже відчувається, що його можна пити. Тому що, друзі, шупуер, велика кількість, яку ви, навіть якщо вам самий дорогий здається таким собі, то ті ви просто пити не зможете. Там просто жах.
Хм.
Mm. Серйозний.
Базовий, реально базовий, тому в описанні.
Такі якісь прям.
Угу. Та є така серйозність, але спокійна така. Вона.
Mm. Ну, це ще сировини ми багато такі, ну.
Угу.
Да, приємний чай. Зараз гірчинка, до речі, така цікава відчувається.
Угу. Думаю, ще швидше зливати треба.
Мигдалева така кісточка домашня наша.
Не треба тридцять шість днів чекати.
На тридцять шість днів. Ух. Да, ще чотири. чотири дні. Чи навіть три. Надо подивитися по запису. Да, і не додавайте цукор сюди.
Mm.
Не додавайте цукор.
Це простіше, да, гірчинка десь прям дуже далеко.
Ммм.
Да.
От оце те, що треба прям.
Да, от перший пролив промивочний, <laughs> другий пролив він такий експериментальний.
<laughs> Ми його промили.
І тоді ми вже зрозуміли по другому проливу, скільки наливати, скільки тримати. І з третього він, в принципі, от пішов збалансований.
Ну. У вас є вибір. Кидати невелику кількість сировини, і ви маєте можливість трохи, ну, подовше потримати. Або ви, в принципі, перший самий економічний і логічний буде, або другий варіант, ви кидаєте більшу кількість сировини і дійсно прям швидкими проливами, але тут більш таке інтенсивне чаювання виходить, цікавіше, ти постійно в русі. Ну, да, якщо багато людей, то маленької кількості все-таки не напоїш і довгим триманням, то да, краще більше класти.
Угу.
Але да. Бо тут, якщо ми зараз зальємо і перетримаємо якісь секунд десять, нам буде якось.
У нього ідеальний злив цього чайничка. Прям найкраще.
Да.
Ух.
Чайничок. Е, його кришечка зараз поїхала на повторне опікання.
Да, бо він ідеальний.
У неї, скоріше за все, буде дерев'яна ручечка або щось ще експериментальне. Я навіть камінчики цікаві бачив, які можна туди під, під'єднати.
Угу. Його за двушку треба віддавати теж, бо опасно.
Ну, двушка. Да, у нього буде цікава кришечка. Класний, Олександр каже, злив.
Угу. Та форма оця така казкова, як ніби з казки.
Угу.
Оп.
Да. А якщо ви його потрете?
Фу.
Ух.
<laughs> О.
Ні, не Олександр, ви.
<laughs> Чешеться просто долоня.
<laughs> Дивись, тепер дивись, що відбувається.
О.
Да.
дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. О.
Да, да. <laughs> Глина дев'ятсот дев'яносто дев'ять проби, ви уявляєте, що це таке? І ось звідти ми дістали ось такі золото.
<laughs> Сліточки.
В принципі, завтра вже їдемо на Мальдіви. Да? Це вистачить в одну сторону.
<laughs> Да? <laughs> Кін розкрився, такі лопушки.
Ну.
Ух. Да, серйозний чай для таких мужиків. Прям. Ух.
Ні, класно, все, я буду тепер.
Угу.
Тепер нарешті у мене є розгін, що за тисячу радити.
Угу. О.
Бо у нас.
Угу.
Ну, я тільки Дзеніву можу назвати так, щоб якщо тисяча. Отой перший ні. Ми його, да, його вже немає в наявності і не буде.
Да, він відіграв якось своє. Угу.
Чи там ще сто грам залишилося, да?
Мені, мені все-таки, то знаєш, Микола його так рекламував, можливо, він йому в смак попав, але коли я його розкрив і Івану попався волос, мені попався камінь, просто камінець в чаю. Ну, типу, це для мене знак якогось не, не того відношення до чаю.
Ну, ну в Дзенью, до речі, теж людина, бач, казала, целофанчик якийсь, волосок попадався.
Не хочеться цього.
Ну, я так розумію, що це для бюджетних, да, це нормальна така історія.
Да, це все бюджетне.
Хоча теж е, високобюджетний, в принципі, не застрахований від такого.
Але ні разу в мене ще не було.
І ймовірність є, да, але нема.
Прям взагалі ні разу.
Да, але... О, бабочка. Ну, типу, да, вирогідність бюджетних. Ну, на то й воно і саме от бюджетне.
Угу.
Але ми все-таки стараємося, от якщо від нас звучить слово там бюджетне або характеристика, це не означає, що вона, ну, якесь там паршиве чи що.
Угу.
Ні. Типу, із бюджетного вибирається саме найкраще.
Просто в закупці набагато дешевший.
Те, що ми можемо пити.
Да.
Да, те, що ми можемо пити. Все.
Це знаєш, якщо уявити от весь наш досвід, що ми п'ємо чай, от в тебе є там такий пуер, високобюджетний, середній, і якщо ти всі випив, і в тебе залишився бюджетник, і ти можеш його продовжувати пити нормально, тобто нема відрази, значить нормальний чай.
Угу. Да.
Бо іноді таке буває, що вже все випив і щось залишилось, і, і, і ти хочеш краще нове докупити, ніж все допивати, бо воно недостойне. У мене є такого трошки, що. А раніше, здавалось, нормальний чай.
Mm. Ну, а коли ще рівень піднімається, теж правильно. Зараз то є можливість уже подорожче брати. Ну.
У.
Олександр взагалі хотів взяти за п'ять тисяч, <laughs> але це трохи.
Угу. Треба відчути, що людина є, яка готова до цього.
Да. Бо якщо є клієнт, то можна брати. Але.
Да, отой за десятку, який нам тоді Микола дванадцять грамів відправляв. Ух, він там є, його можна взяти.
А як він... Не пам'ятаєш, як він називається?
Пам'ятав, але забув.
О! О. Зробіть вдох, видох. Та потім знову вдох і потім знову видох.
Десь я, десь я це чув вже. <laughs>
<laughs> Ні, так потім іще раз вдох і видох. <laughs>
А, цього термоса не вистачить, треба буде. Нормально кинув, ну, розкривається, тобто проливається.
Mm.
Ого, вже закінчиться пушка. Ще цілий термос треба.
Mm.
<laughs> Нормально. Це, це вже добре, що хоч і бюджетний чай, але в нього віддача добра. Він прям віддає, бо буває таке, що ти три-чотири проливи, він вже прозорий пішов. Ну, типу, вже там треба отримати три-п'ять хвилин і завершувати.
Ух. А. О. Да, добре. Гарний чай. Ну, вчора тільки з дівчиною на консультації спілкувалися, вона теж полюбляє чай пити. Да, китайський. І кажу, чай це не, не про чаювання, це вже певне, навіть певний стиль мислення. То я почну, це такий шлях.
Угу.
Ну.
Це вже тип людей, які можуть собі, в принципі, дозволити задуматись про життя. Бо я розумію, люди навіть не, мо- не дозволяють собі з- задуматись над життям.
Угу. Немає часу.
Ти постійно механізм, механізм, задача, дія, навіть іноді знаєш план, а іноді без плану, просто хаос якийсь, і не думаєш про те, що насправді відбувається.
А в більшості випадків немає часу, тому що ти сам собі сказав, що немає часу. Та не в більшості, а майже завжди так, типу, купа відповідальності, купа того.
Угу.
Я маю, я повинен, я зобов'язаний.
Або купа безвідповідальності. Ти приходиш з роботи з друзями, пішов бухати, ще щось.
Купа безвідповідальності.
Ну, тобто пусте проведення часу.
Да. Ні, ну там можна да, задуматися про життя, набухатися і потім це сидіти.
Угу.
Да.
Mm. Він достойний. Я думаю, що по смаку він цікавіший, ніж Цзинь-Іо.
Угу. Ну, я за нього вже давненько не пив. Але, ну.
Простий, базовий, трошки витриманий, бо все-таки дві тисячі дванадцятого тринадцятого років чай. Ну, нормально, я думаю, що можна підводити резюме. І енергія пішла все-таки, хоч бруньки не багато, але вона присутня. Все-таки ми її нормально кинули і п'ємо досить темним.
Да.
Ну є, пішов, пішло.
Ви, до речі, коли замовляєте в нас чай, ви, якщо у вас є можливість, робіть нам запит. Типу, я хочу чай, щоб мене прям вставляло, хочу більше енергії. Або хочу смакову подорож, хочу прям дуже смачний шупер. У нас є такі, у нас є ті, які вставляють.
Або хочу менше заплатити і більше об'єму отримати.
Да, да, більше об'єм, да, да.
От, в принципі, цей чай підходить. Угу.
Бо у нас є шуер, від якого ви отримуєте прям дев'яносто дев'ять відсотків гарний розгін і, в принципі, смак, да, це середньобюджетники.
Є чаї за дві сімсот, де ти отримаєш офігенну смакову подорож, він кожен раз ти береш різне, розгадуєш, розгадуєш, там нема від, під-, підриву якоїсь енергії, він витриманий, він збалансований, і ти чисто от кайфуєш від смаку.
Да, є і те, і те, да. Да.
Да, от такі, знаєш, смачні пуери, вони саме, саме дорогі.
Але енергія є, да, енергія є у них. Там більше, там більше навіть не про енергію, а про стан.
Угу. Да.
Там інколи є чаї, які прям вводять тебе сто відсотків в певний стан, такого, да, високого, ну, філософський такий стан якийсь.
Більш високе мислення якесь з'являється. Угу.
І, в принципі, тіло стає якесь приємне. Да, це теж цікаво.
Угу.
Да, тому все, цей чай додається і продається.
Угу.
<laughs> І тобою купляється.
Я його, <laughs> я його наз-, назву інь-янь.
<laughs>
Ні, треба буде пере-, перевес-, перевести, що там в цьому, і напишемо.
І нянь. Та да, чай. Перевести. Можна перевести.
Да, назва буде, я думаю, вже в-, на обкладинці ролика буде.
Буде, да. Ну, як мінімум, зараз можна звернутися як інь-янь. Да, спитатися, чи є інь-янь.
У нас, знаєш, у нас є Джин-Ю, а інша назва Дракон.
Джин є.
Потім оцей Гунтін, е, серйозний, або джентльменський, <laughs> наприклад, у нас.
Угу. Да, да.
Потім Тигр, або Цинь-Іо, там Горіховий, або Банжан перший номер. Отой. Тобто є, є с-, є, є,
Ну все, тоді це буде Юджин. <laughs> Джин я, це Юджин.
є свої, да, ключові назви.
Юджин. Да.
Інь-янь, да.
Є красне колесо.
Угу.
<laughs>
Буланшань. <laughs>
Ну.
Да, ч-, червоне колесо. Я повністю, там було сімдесят грамів, це Наталя брала, я їй весь віддав.
М. І що, як вона? Чи ще не казала? Це тільки зараз брав?
Не знаю. Та вона буде довго їх пити, там різновидів багато, плюс вона п'є більше червоні, ніж пуери, я думаю, що...
А. М.
Ух, пішов потіти. Ну все, я вимикаю. Треба піти ще за кипятком.
Угу. Угу. А я піду мамі теж заварю цю смолу.
Угу.
Ну.